Ще одна цікава тема для відео. Зняття порушень через сплати штрафу в Резерв Плюс. Там і Міністерством оборони анонсовано можливість Резерв Плюс сплати штрафів за повістки, за неоновлення, неуточнення даних, за невчасну постановку <clears throat> на облік, якщо внутрішньо переміщена особа, це що стосується Щастинського ТЦК та СП. Ті, хто були не на обліку, або дані були неповні, неточні, в яких писало, що зверніться туди-та, сюди-та, то відбулось чудо, і всі стали на облік з відміткою порушення Резерв Плюс. Суть в тому, що да, дійсно ви можете клацнути це все в Резерв Плюс, зняти цей штраф, якщо ви будете розуміти в подальшому, що у вас там буде відсрочка у вигляді бронювання, і вас встигнуть за 72 години забронювати. Але може вийти казус, пенсійний податкова може не побачити цю всю інформацію і, відповідно, 72 годин не вистачить. Но суть не в тому. Суть в тому, що сплата штрафу за отакі ситуації, в частності, ті, хто були обмежено придатні і не пройшли ВЛК до червня, і клацаєте зняття порушення Резерв Плюс, то це порушення може зникнути, а потім воно через деякий час знов з'явиться, тому що все ж таки графа обмежено придатний у вас залишається. Така ж сама ситуація із повістками, які були по адресі вашого проживання, мешкання, реєстрації, і ви їх проігнорили, і потім, розказуючи те, що ви не отримували ніякі повістки, а вийшло порушення Резерв Плюс. І якщо ви їх сплатите через Резерв Плюс, то це не зобов'язує систему і, відповідно, працівників ТЦК не вкинути вас ще раз в розшук, тому що все ж таки повістку ви не виконали так чи інакше. Обмежену придатність через ВЛК ви не поміняли на той ступінь придатності, який є чинним згідно чинного законодавства. І тому вважати, що тут якийсь там заколот масонський, якісь задуми там, чи ще якась ситуація, це безглузда фігня. Потрібно дотримуватись чинного законодавства, тому що так чи інакше у нас воєнний стан, а не мирне існування нашої неньки. Тому доводиться жити по тим і грати по тим правилам, які встановлені. Тому знайте, що зняття порушення в Резерв Плюс спонукає появу цього ж порушення наново.
І тлумачення в таких ситуаціях або крики там ТЦК не праві, треба звертатись до суду і проча вся ситуація, вони є безглуздими. Так як і зняття порушення через суд, як анонсовували деякі адвокати. От ми через суд за 3 місяці плюс 3 місяці плюс ще 3 місяці знімаємо це кляте порушення за 20 плюс 20 плюс 20. Ця ситуація не працює, як впевнились ті клієнти, які попали на ці всі механізми і методи. А працювала в свій час дистанційне, якесь там через запити зняття порушення, а потім Резерв Плюс взагалі дає можливість отаку ситуацію. Але потрібно розуміти, для чого знімати це порушення через Резерв Плюс. Якщо в подальшому буде якась відстрочка бронювання і потрібно буде заходити в ТЦК, це все вирівнювати, як би да. Якщо ні, порушення хай залишається, але є ще момент, що ТЦК направляється на ДВС, ДВС потім блокує рахунки, потім замість 8500 буде 17, замість 17 буде 34, замість 34 буде там ще сума по накопиченню. Тому дивіться уважно це відео до кінця, пишіть свої гнівні коментарі, якщо ви там орієнтуєтесь в правознавстві, особливо деякі з вас, хто прочитав нарешті книжку шкільного курсу правознавства, шкільних предметів. І телефонуйте, ми з вами можемо щось обсудити. Телефон в шапці профілю з 10 до 17, ЮК БШ, адвокат Шевченка, до ваших послуг.